Дійсно, в Україні зростає свідома молодь. Приємно, що вона не стоїть осторонь нинішніх подій. Не втомлюються допомагати і волонтери, і не тільки військовим, а й людям, яких війна залишила без дому. Городоцька та Сатанівська громади за дев'ять місяців терору рашистів прийняли у себе понад п'ять тисяч переселенців. Як живуть вони у місцях масового розселення у селі Юринці, розкаже Мар'яна Шкаврон.
Дитячий садочок «Сонечко» у селі Юринці, що на Сатанівщині. До війни цей навчальний заклад відвідувало двадцять вихованців. Сьогодні тут проживає одинадцять людей, яким довелося покинути власні домівки. Серед тимчасових мешканців і пані Наталія Репринцева зі своєю сім'єю, батьками та домашніми улюбленцями. Тут вони проживають вже майже три місяці.
Сюди приїхали, на бум поїхали, нікого у нас ні, ніде немає, ні, ніхто нас ніде не звав, куди поїхати. Переїхали сюди і нас поселили у школі.
Спершу харків'яни проживали у школі в селі Клинове. Там вони волонтерили, плели маскувальні сітки для військових.
Кожен день, не с- ну, неділя, субота, от весь тиждень ми ходили, плели, плели сітки, різали от цю матерію і ну, ну, багато, дуже багато ми допомагали. І відсилали на фронт. Ну, не ми відсилали, а сіль- селищна рада.
Потім у школі відновили навчальний процес, а пані Наталію з сім'єю переселили в ось цей дитячий садочок.
Тут гарні люди. Е, от приходять нам, перше нам готують, а вже друге, там, може, ми можемо самі щось там приготувати. Тому ми дуже-дуже вдячні, ну, у нас все є.
Все, окрім спокою на душі і певності у завтрашньому дні. Харків'яни щодня спостерігають над тим, як росіяни нещадно нищать їхнє рідне місто і згадують все те, що їм довелося пережити.
Вісім ночей жили в школі, в бомбосховищі. Спали на партах, тому що там, ну, дуже страшно, коли, коли оце гупає, гапає, розривається, це дуже страшно.
Їхня квартира розміщена на одинадцятому поверсі багатоповерхівки в Салтівському мікрорайоні, неподалік від північної Салтівки, яку орки розбомбили вщент. Репринцеві кажуть, коли там лунали вибухи, їхній дім хитався, а земля наче втікала з-під ніг. Тому з двадцять четвертого лютого вдома вони не ночували.
З дванадцяти годин до п'ят-, до шести ранку ми були, були в бомбосховищі, і потім ми приходили домой, е, з-, знімали з себе одяг, в яким були, прали його і варили суп, і знов йшли в бомбосховище.
І так було вісім днів, які вони згадують, мов страшний сон. Приїхавши сюди, на Сатанівщину, Репринцеві довго звикали до тиші, а потім намагалися знайти роботу, однак безрезультатно.
На жаль, у селі це дуже проблематично. От в Клиновому чоловік хотів, ну, наприклад, на комбайн. Ну, який комбайн, якщо там об-, документи потрібно якісь мати. Тому, на жаль, влаштуватися ми не змогли.
Відтак пані Наталія, яка ще вчора сама допомагала людям, була змушена приймати допомогу від сатанівчан.
Я працюю з особами з інвалідністю, ветеранами, а тут мені допомагали. Розумієте, це от <laughs> на сто вісімдесят градусів <laughs> помінялося моє життя. Ну, я вам хочу сказати, що люди нас перемагає завжди. І нормальних людей більш, намного більш, чим от якісь такі недовольні. Зустрічаються різні. І у нас, і у вас, але загалом дуже-дуже гарні люди.
Війна змусила пані Наталію змінити цінності в житті. Тепер у неї інші цінності, інші мрії та інше сприйняття реальності.
От якщо до війни, ну, це особисто моє, е, зробити ремонт, там, щось купити, там, якусь там техніку, щось таке. А зараз треба бачити небо, треба виходити на вулицю, треба спілкуватися, треба жити, треба просто жити.
А ще, як відмічає пані Наталія, потрібно вміти бачити добро і вірити у те, що все буде добре. Бо найпростіше, на її думку, впасти духом і нарікати на все на світі. А нам ще потрібно відбудувати країну і бути щасливими.
Як раніше не буде, ми це розуміємо, але ми від-, все відстроїмо, все відбудуємо, да? Все буде гаразд. От ми сподіваємося, що все буде гаразд, не, ну, нельзя падати духом, надіємося на краще, сподіваємося на краще.